Маріупольські пляжі після шторму стали радіоактивно небезпечними. Російські бомбардування та обстріли міста оголили піски, фон радіації яких був достатньо високим і до негоди. Втім, зараз на пляжі Піщаний у районі порту він у п'ятнадцять з половиною разів вищий за норму, повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Місцева так звана влада переконує, що таке зростання рівня радіації нібито небезпечне і виникло через шторм. Насправді обидва твердження є помилковими, зазначив радник мера. Дійсно, в районі пляжу Піщаний є так звані чорні піски, які фонять. Такі піски утворюються при розмиванні вулканічних порід у прибережних водах. На пляжах Азовського моря вулканічна порода, що розмивається, залягає далеко від берега, тому вони не могли настільки оголитися через шторм. Наймовірніша причина, за словами Петра Андрющенка, російські бомбардування та ракетні обстріли Маріуполя. Він додав, що найнебезпечніша ситуація в районі порту на піщаному пляжі. Напередодні окупований Маріуполь, як і багато міст України, наздогнав погодний армагеддон. Вода затопила піщані береги. Так виглядав центральний пляж під час стихії. Також вітер повалив десятки дерев, деякі впали та пошкодили електричні дроти. Люди залишилися без світла та тепла, є затоплені будинки. Водночас стихія зірвала бутафорію ремонтів від окупаційної влади. Так зараз виглядає нещодавно встановлений росіянами дах. Зрозуміло, що вітер, але чомусь старі покрівлі на місці. Мабуть, роботи виконувалися на швидкоруч. При цьому в жодному будинку, відремонтованому до окупації Маріуполя, шторм дах не зніс, пише Андрющенко. На жаль, погодні неприємності не єдине, з чим доводиться стикатися мешканцям Маріуполя. Адже більше половини міста без опалення, і це не наслідки стихії, а небажання місцевої так званої влади створювати нормальні умови для життя людей, каже депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін.
Примерно семьдесят процентов тех домов, куда, в принципе, можно дать теплоноситель, его не дают, потому что ситуация такова, что ну, фактически они не могут этого сделать, как и прошлой зимой, из-за достаточно жесткой воды, которая подается со Старокрымского водохранилища. А я напомню, что э, перед полномасштабным вторжением э, россияне перебили Южно-Донбасский водовод, э, в который, через который поступало семьдесят пять процентов воды в город Мариуполь, и, соответственно, его они не восстановили.
Як наслідок, вода, яку подають у будинки, не відповідає санітарним нормам. Це призводить до корозії труб та перебоїв з опаленням. Про побутові проблеми маріупольці скаржаться в місцевих чатах, але, мабуть, без відповіді.
Батареї крижані вже три дні, проспект Металургів двісті двадцять п'ять.
А номери телефонів дають, дзвони в трубу називається, ніхто не бере телефон.
Батареї теплі, якщо морози від мінус п'яти, це буде звіздець.
Відсутність нормальних побутових умов, погана екологія у місті, а також неможливість належним чином отримувати медичні послуги завдає величезної шкоди здоров'ю місцевих жителів.
Это связано вот с такими э, жесткими условиями э, проживания, и этот э, всплеск смертности мирного населения фиксировался и в прошлом э, году, э, примерно вот в таких же обстоятельствах: начало похолодания, э, отсутствие надлежащей медицинской помощи, потому что э, россияне предоставляют помощь э, мирному населению по остаточному принципу, то есть вся медицина завязана на оказание помощи трехсотым российским оккупантам.
Минулої зими у напівзруйнованих армією Р Ф багатоповерхівках міста проживало по тридцять-сорок осіб, і люди похилого віку не витримували такі умови. Сьогодні у Маріуполі проживає сто тисяч людей, і зараз смертність вища, ніж була до повномасштабного вторгнення, коли чисельність населення у місті становила п'ятсот тисяч людей. Старокримський цвинтар продовжує збільшуватись, додав Дмитро Забавін. При цьому так звана влада міста не втомлюється розповідати про процвітання міста. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.